Ох, ви б чули, скільки цей чоловік сказав матюків на Трампа, на його команду та на його виборців на тлі того, що зараз відбувається в Україні. Але не переживайте, матюків я не перекладав, все буде чітко. Слухайте.
So to see
І бачити, як президент Зеленський змушений приховувати розвіддані про те, що він збирається бомбардувати Путіна і Росію, бо він не довіряє чортовому зраднику, який сидить у цьому клятому будиночку з телемагазину. Це просто жахливо для Америки.
In America.
Зеленський вчинив правильно.
Right thing. You can't
Неможливо довірити зраднику номер один, цьому гівняному тако, жодної інформації, бо якщо скажеш «дзінь-дзінь-дзінь», як у Лілі Томлін, або «Рінга-дінг-дінг», смішно, але він одразу ж подзвонить у Росію, Путіну, тому, хто ним володіє. Хто ним, бляха, володіє. Ви помітили, глядачі цього відео, що це єдина людина, для якої він ніколи не вигадував прізвисько? Навіть Кім Чен Ина він називає, пам'ятаєте, людина-ракета. А Путіну? Ніколи. Ніколи. І тепер для вас, грьобані мага-ветерани, які все ще підтримують його і роблять вигляд, що це не проблема, що Зеленський не може довіряти цьому тако. Ви ще тупіші, ніж я думав. І ще більші зрадники, ніж я міг би описати в будь-якому відео. Це просто огидно.